Всіх вітаю на своєму телеканалі. Сьогоднішній відос у нас з рівенського гаражику. Сьогодні по заставці, як ви вже зрозуміли, ми збираємо ось такого Дніпра. Незрозуміло, яка модель, але, коротше, лопухи, колясочка, пульти, як на 11-му Дніпрі, новенькі, і генератор 12 вольт, а також фара від К750. Ось так. Такий у нас мотоцикл лютейший. Вже я його дуже-дуже-дуже жорстко почав збирати. Він був повністю розложений, гола рама, але я вже встановив нові конусні підшипники, рульову зібрав, траверси, вилку, флажки ці поставив, зверху резиночки. Зібрав одного лопуха. Зараз буду збирати другого і вже вам покажу, як його зібрати. Поставив амортизатори, ну, одного майже поставив, чогось він тут, ну, конкретно не хоче заходити, але зайде. Маятника також вже майже зібрав, оце якраз закрутив одного болта. Зараз буду закручувати другого. І, в принципі, це все, що я на ньому зібрав. В моторчику ще потрібно зібрати щеплення. І так то вже, в принципі, він буде готовий. Карбюратори К68 такі от, типа чеські вони. Ну, подивимося, як він буде з ними працювати. І ось редуктор, також трошки дозібрав його тут. Ще не дозібрав, але, ну, коротше, трішки підзібрав. Всі нові запчастини на нього купляються. Він був свіжо викрашений. От релюшка. Також не знаю, яку сюди купувати проводку. Ось, до речі, від нього коробочка. Не знаю, яку купувати проводку, тому що, ну, це буде К750, генератор 12 вольт, нове реле. Пульти будуть також дніпровські, тому просто не можу догнати, яку сюди проводку все ж таки купляти. Тому напишіть в коментарі, яку краще купити, бо в будь-якому випадку, що К750 проводку, що від 11 Дніпра доведеться конкретно переробляти. Тому я то думаю, що краще купити від 11 Дніпра і тоді вже там одну лампочку, получається, на давлення десь сюди втикнуть, одну забрати. Ну, коротше, щось таке о. Придумати тут, але я думаю, це буде набагато легше зробити, ніж з проводкою від К750. Проводку хочу купувати нову, тут все буде нове.
Тому буде, в принципі, не так вже й важко. Фару сюди також, в принципі, від К750 немає сенсу ставити на тросіку. Поставлю зразу електронну цю таку нормальну від 11-го Дніпра, і воно буде включатись вже на кнопочці. Тому ось такі справи. Напишіть в коментарі, і зараз будемо продовжувати його збирати. Також тут в роботі стоїть Гіон, такий от підбайк. Міняв на ньому коробочку, поршня, всякі там механізми переключення передач, і все в ньому дуже прекрасно, тільки залишились деякі такі мелкі косячки, як заднє колесо. Йому тут повний капець і немає сенсу його перешпицьовувати, тому що я ще займаюся перешпицюванням коліс, але тут немає сенсу, бо колесо від підбайка коштує 2500 разом з доставкою, а шпиці окремо там щось по 800 гривень, плюс робота 1400. І тут вже пом'ятий обід, тобто він кривий в будь-якому випадку буде. Ну, тільки якщо його викатати, тоді буде нормально. І тому дешевше і краще просто купити нове колесо і переставити туди зірочку і покришку. Ось такі справи. І тому продовжуємо збирати ось цей мотоцикл. А ви перед початком відосу обов'язково поставте лайкос, підпишіться на канал, поширюйте це відео та пишіть якийсь класний комент. Тому давайте починати відос. І так, складається сидіння це з ось таких чотирьох частин. Раз, два, три, чотири. Самий лопух цей, задня така от опора, центральна, що все це з'єднує, і передня така от підкова. Спочатку я, в принципі, завожу сюди передню підкову, вона трішки така вигнута тут, тому я вигином ставлю її ось так от доверху. Ось так. Перед цим її трішки змажемо, тому що в цю резину свіжо викрашені запчастини взагалі не хочуть заходити. І це дуже важко зробити. Тому трішки змазуємо і заводимо її ось так от всередину. І провертаємо цю задню частину. Тут саме так. І тоді воно вирівняється ось так.
І після того тими вигинами попадаємо в отвори. От. Впихаємо ось цю частину. Після того впихаємо вже передню частину, виставляємо. Фух. Є. Попали. Тепер сидіння в нас зібране. Все, тепер сидіння повністю зібране і готове до установки.
І так, я думаю, пора закінчувати цей відос, тому що трішки він надовго затягнувся, і я так собі запланував, що наступна серія буде суто по електриці, з цією проводочкою, розпакуємо, там все покажу, покажу ту схему, яку дають в подарунок, яка нафіг не потрібна. Релюшка вже тут стоїть, мікропроцесорне запалювання. Також будемо розпаковувати і ставити, ну, коротше, підключати лампочки, спідометра, фару. До речі, фара буде ледовська, така крута, в мене вона є, і будемо ставити на цей мотоцикл з такою підсвіткою ще. Ну, коротше, лупашить по-страшному, як на червоному сталкері. От, ці глазки будемо підключати. Ну, коротше, стоп, все оці лягушки, пульти. Коротше, все будемо підключати. Фішечку доведеться ще переробити на тій фарі. До речі, покажу, як її переробити, тому що вона йде на Харлея і просто напряму поставити на МТ її не вийде. Ось так. Тому все. Я вам бажаю удачі, гарних покатушечок, щоб ваші мотоцикли не ламалися. Підписуйтесь на канал та ставте лайкос і пишіть якийсь крутий креативний коментар. На цій МТшці я поставив, в принципі, практично все навісне. Колеса, вилочку, все. Тут конусні підшипники, руль. Ну, коротше, більшість всього я поставив, лопухи надів. Все стоїть, все прикручено. Заднє колесо з редуктором також стоїть. Все тут чітко. Гальма також. Трошечки треба перекинути. Все, коротше, стоїть. Треба вкинути мотора, поставити проводку, накинути бак, фару і все. Вже він тоді буде працювати. А, і, до речі, ще прийдуть повороти також. І тоді все це будемо підключати. І, напевно, стоп буде також новий, тому що цей такий потрьопаний, а власник казав, все практично міняємо. І також тут не вистачає ось такого на підсвітку скла. Тому, напевно, також буде він новенький. Ось так. Тому все. Всім удачі, до наступного відосу.